Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді Chevrolet Bolt. Вже був огляд на такий автомобіль, але це в нас то був автомобіль з США, а це у нас автомобіль привезений з Норвегії. В Норвегію він, він попав у дві тисячі вісімнадцятому році, рік випуску автомобіля дві тисячі сімнадцятий. Часто таке буває, що нові автомобілі з Америки перевозять в Норвегію. Це, я вам скажу, ідеальний варіант на сьогоднішній день. Багато люди запитують, який самий бюджетний автомобіль з пробігом чотириста плюс кілометрів з запасом хода. То я вам скажу, от самий класний варіант, ціна якість — це або Chevrolet Bolt, або Opel Ampera. Ну, Chevrolet Bolt робився для Америки, а Opel Ampera для європейського ринку. Технічно автомобілі одинакові, трошки тільки відрізняються по комплектаціях. Але конкретно це, ну, для м-, скажу зразу, для мене більш подобається Chevrolet Bolt, так як в нього є ц-, трошки цікавіші більш опції, ніж в Opel Ampera. І це є ідеальний варіант, так як, ну, зразу вам покажу. Перший раз таке поп-, попалося Chevrolet Bolt із європейським портом зарядки. Зразу був в Норвегії переобладнаний на європейський порт. Зазвичай просто користуються перехідниками, коли Bolt з Норвегії. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, пробіг дев'яносто сім тисяч кілометрів. Тут у нас замінена батарея по гарантії на шістдесят чотири кіловати, по заводу шістдесят. Та ж сама історія, як з Hyundai Kona. Була відзивна компанія, і більшість автомобілів отримали нові батареї. Це стосується також і Opel Ampera. Такий автомобіль у нас в продажі. тринадцять тисяч шістсот доларів. Автомобіль в максимальній комплектації, в такому класному кольорі. Е, чим, е, т-, повторюсь, класно в Норвегії, автомобіль має два комплекта коліс, два ключика, два комплекта ковриків, дві зарядки. Нема такого, як з Америки приїжджає і без нічого. Тут все в наявності. Зараз вам покажу. А, без, е, максимальна комплектація, на всіх чотирьох безключовий доступ, але в гіршій комплектації також на всіх дверях безключовий. Також маємо у нас тут камери триста шістдесят по кругу. Ось такий от шкіряний салон. Ну, трошки грязненька вже. Такий вигляд має всередині. Автомобіль взагалі ну, просто в ідеальному стані. Щоб ви розуміли, навіть хімчистку не робили. Хоча варто зробити. Такий у нас задній ряд. Підігріви задніх сидінь.
Порти для зарядки телефона. Всім рекомендую даний автомобіль. Мінус в автомобіля тільки один, трошки жорсткуватий. От у нас додатковий комплект ковриків, підлога дуже рідко попадається, дві зарядочки, колеса вдома. Немає такої штучки в Opel Ampera. Це у нас дві камери, одна на монітор, одна на зеркало і омивач камер. Мало на яких автомобілях можна зустріти таку опцію. Вон хто там розказує, що з Норвегії всі автомобілі ржаві, дивіться, в якому стані тормозні диски, супорта. До речі, класні диски на зимовій резині. Дуже гарно виглядають. В дорозі цей автомобіль продавався за дванадцять тисяч п'ятсот доларів. На жаль, ніхто не захотів, тому продаємо по наявності. Але е, є один мінус в цьому автомобілі. Хоча він і порт в нього перероблений, і все в ньому є, але прошивки немає. Прошивка як на американських болтах. Хто не знає, нагадаю, в Opel Ampera тут і українська мова є, меню трошки друге. Але, в принципі, в усьому можна розібратися. Ну, або прошивочку зробити. Прошивка на сьогоднішній день там в районі ста доларів коштує. Ось наша камера друга, та що ззаді. Класна функція. Не часто використовується, але добре, що є. Краще з нею, чим без неї. До речі, дуже от мені сподобався перемикач напрямку руху. Такі копія, як на B M W, джойстик. Хоча B M W мені не сильно подобається. Класний автомобільчик. Виглядає невеликий, але я вам скажу, що по салону доволі-доволі просторий. Як на передньому ряді, так і на задньому. Також у нас ще по комплектації це датчики сліпих зон. Покажу вам зараз задній ряд.
Всі просто, коли перший раз бачать збоку цей автомобіль, <laughs> думають, що в ньому мало місця. У мене зріст метр вісімдесят три, отака от відстань, сам за собою, отака от відстань до переднього сидіння. Класний автомобіль. Для себе, для сім'ї, також для роботи, хто там в таксі, можливо, шукає автомобіль. Набагато просторніший по салону, ніж Hyundai Kona. Там можете подивитися, є відео на каналі. Також сідав сам за собою. Тяжко сісти в коні. Ось такий от вигляд має, повторюся, тринадцять тисяч п'ятсот доларів. І ви можете стати власником такого чудового автомобіля. Вкладень ніяких не потребує, автомобіль вже, вже з сертифікатом. Також нагадаю, з комплектом коліс, літніх, з зарядками, з ковриками. Все, що потрібно, це перший облік в МРЕО. На сьогоднішній день тисяча сімсот гривень. По запасу хода в теплу пору це в районі чотириста п'ятдесят кілометрів, взимку біля трьохсот. Також на каналі є огляд чорного Chevrolet Bolt. Там є тест на запас ходу, можете подивитися. Кого цікавлять більш дешеві варіанти, там буде в описі до відео посилання на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо викуплені авто в дорозі, які можна придбати в дорозі. На, повторюся, в дорозі цей автомобіль коштував дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Але бажаючих не знайшлося. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш телеграм канал. Далі у нас буде декілька ще цікавих роликів.
Є така тема.
Всі там розказують, що топлені автомобілі з Америки — це все. Найближчим часом прибуде Hyundai Ioniq шість за шістнадцять тисяч доларів. А також Kia Niro в останній модифікації двадцять третього року. Теж коштував в районі п'ятнадцяти з половиною тисяч доларів. Зробимо на них огляд і побачимо, що то за автомобілі, чи варто купувати, чи краще взяти якогось биточка. Так, до наступного включення, до побачення.